Спеціально створена комісія наразі ще вивчає причини масштабної пожежі у центрі Тернополя, яка трапилась в ніч з 4 на 5 серпня. Пожежі присвоїли третю найвищу категорію складності, а на її ліквідацію задіяли додаткові сили та засоби Тернопільського гарнізону. Всього на боротьбу з вогняною стихією залучили 12 одиниць пожежної та спеціальної техніки та 80 людей особового складу. Сьогодні розглядають кілька ймовірних версій загоряння, зокрема необережне поводження з вогнем, підпал і порушення правил пожежної безпеки. Тим часом на розпорядження міського голови Тернополя в місті перевіряють заклади громадського харчування, які знаходяться в житлових приміщеннях. З 15 перевірених у двох виявили використання відкритого вогню. Комісія міськради надала власникам закладів протокол, в якому зазначила про те, що використання відкритого вогню згідно з державними будівельними нормами категорично заборонене. Проте цей протокол носить інформативний характер, надавати припис міська рада не має права, а на перевірки рятувальників вже впродовж 2 років діє мораторій.
Припис має право складати тільки інспектор МНС. Вчора була з паном Маслієм розмова декілька разів, він хоча відпустили постійно на контакті, на зв'язку. Вони зв'язувалися з департаментом своїм, як можна забезпечити юридичні підстави знаходження МНСника на комерційному об'єкті. Тому що, з одного боку, ми розуміємо, що мораторій на перевірки суб'єктів господарської діяльності повинен сприяти розвитку підприємництва, з другого боку, це сприяє безвідповідальності підприємців. І тому, якщо, не дай Бог, знову-таки якісь події будуть, то ці підприємці, принаймні, зараз не розкажуть про те, що вони про це не знали. Але чекати, знову-таки, чекати якогось випадку ми не будемо, ми будемо застосовувати, достатньо жорсткі дії. Якщо підприємцям це буде не подобатися, хай вони звертаються в суд і оскаржують наші дії в суді.
В міській раді просять тернополян повідомляти про заклади харчування, які знаходяться в житлових приміщеннях і в яких використовують відкритий вогонь за телефоном 1580. Комісія міської ради продовжує перевірку. А стосовно пожежі, яка відбулася в середу 12 серпня на вулиці Замковій, Владислав Стемковський каже, якби горище там було захаращене, наслідки пожежі були б набагато гіршими.
Одна з версій, що спрацювало лінзою, спрацювало скло на горищному віконці і почала тліти балка перекриття. Насправді, ця версія має право на життя, і вона може бути справді реальною, але якби горище було захламлене, якби там були б різні, як нас, знаєте, там ліва лижа, стиральна машинка, зінгер і проче, проче, якби було захламлено, то, напевно, що була б біда. А так як горище було абсолютно чисте, і тільки перші прояви диму зразу були повідомлення, МНСники приїхали, тобто дуже швидко ліквідували, наслідків ніяких немає. Але спека є аномальною, температура є аномальною для нас і для людей, і знову-таки для будівельних матеріалів, для конструкції, для конструктивних елементів будівлі, тому зараз треба бути дуже начеку.
Власники будинків кожної весни і осені повинні розчищати горища, а у міській раді просять тернополян не захаращувати дахи, аби в майбутньому уникнути можливих проблем.